Як пришвидшити дозрівання інжиру? Збираємо другий врожай в Україні. Початок вересня 25-го починаємо збирати інжир. Обов'язково надягайте сорочки, бо потім не дуже приємні відчуття, якщо торкатися інжирового листя голими руками. Подивіться, які красивезні фіги цього року. Це другий врожай, і плодоносити дерево буде аж до морозів. Дозрівати інжир починає знизу до гори поступово на гільці. Тому нижні стиглі я вже видалю, а верх прищипну, для того, щоб швидше росли плоди. Якщо ви живете в холодних регіонах України, також бажано видаляти бокові пасинки, залишаючи одну центральну гілку. Це зробить ще швидшим дозрівання, і ви точно поласуєте інжиром. Величезною перевагою є також те, що інжир дозріває поступово, і треба періодично раз 3-4 дні збирати врожай. Таким чином ви будете ласувати смачнезним інжиром аж до самих холодів. Питаєте також, як формувати інжир деревом чи кущем. Формуйте обов'язково. Інжир росте надзвичайно стрімко, і якщо його не контролювати, то ради ви його потім не дасте. Саджанці підростають, замовляйте.